Добрий день, любі діти, шановні батьки! Запрошую вас знову на свою садову ділянку. Зараз хочу загадати вам дуже цікаву загадку. Вусатий, полосатий та не кіт. Круглий, як шар, зелений, як трава, червоний, як кров, солодкий, як мед. Що це таке, дітки? Вірно, це кавун. Дітки, а ви знаєте, як виглядає кавун? Так, це соковита ягода з безліччю насіння. Вона дуже смачна і солодка. Споживають його як десерт переважно, ну, за винятком солоних кавунів. Це дуже смачні продукти, що володіють багатьма корисними властивостями. Послухайте, будь ласка, вірш про кавун. Кавунів з баштанів навезли до двору, кавунів смуганів височезні гори, і великі, і малі, всі на смак чудові, нині в місті і в селі свято кавунове. Скажіть, будь ласка, дітки, якого кольору кавун? Так, зелений, смугастий, в нього світла шкірка і темні полоси по всьому кавуну. А росте він ось так, бачите, які в нього листочки довгі, і він одним кінчиком прикріплений до кущика, щоб не втік нікуди, так? Якщо розрізати кавун і подивитись на його середину, ви побачите, який він червоний, смачний, солодкий і дуже багато насіння в ньому. Сьогодні на занятті я пропоную вам намалювати цей чудовий кавун. Готові? Для роботи нам знадобиться пензлик, стаканчик з водичкою, серветочка і фарби чорна і зелена, а також білий аркуш паперу, на якому ми будемо малювати зараз коло зеленою фарбою. Набираємо фарбу і робимо коло. Ось так. Потім ми його замалюємо. Бачите, яке воно зелененьке? Ось так.
Малюємо обережно, не виходимо за контури. Закриваємо всі білі місця. Ось так. І у нас виходить ось таке зелене коло. Ще трошечки. Ось, бачите, таке зелене коло вийшло. Зараз ми його відкладемо в сторону для того, щоб фарба висохла. А тепер беремо чорну фарбу і малюємо ось такі полоски. Бачите? Закругляємо. Адже ви ж бачили, що у кавунчика є ось такі полоски. В одну і в іншу сторону. Ось так. Ось так. Ще одну полоску сюди можемо додати. І отак можна. Адже він і по колу вводимо ось так чорною фарбою. Ось так. А вгорі ми зробимо маленький хвостик. Я вам показувала, як на городі він росте прикріплений. Ось такий кавунчик у мене вийшов чудовий. Дітки, будь ласка, ви теж намалюйте такий кавунчик і пришліть фото ваших робіт. Ми будемо чекати. До наступної зустрічі!